Комунальне підприємство «Парки та сквери міста Луцька» замовило квітів та кущів для озеленення міста на 3,1 мільйона гривень. Інформація про це розміщена у системі публічних закупівель «Prozorro», пише «Сила правди». Закупівлю провели у форматі відкритих торгів з особливостями, однак на них був лише один учасник. Це підприємство «Плант Пол Україна» з сусідньої Львівської області. З ними 20 березня 2024 року уклали договір на 3,1 мільйона гривень. Його сума така ж, як і очікувана вартість закупівлі. За ці кошти підприємство надасть розсаду однорічних, дворічних та багаторічних квітів для озеленення міста. Загалом це 106 тисяч 623 штуки розсади та кущів. Найдорожче коштуватимуть саджанці гортензії волотистої – 350 гривень за штуку. Їх замовили всього 13 на майже 5 тисяч гривень. Натомість 1,2 мільйона гривень витратять на один з видів бегонії та 700 тисяч гривень на квіти фіалки. І це ще не всі рослини. Квіткову продукцію підрядник має надати впродовж квітня-червня 2024 року. Директор комунального підприємства Олександр Михалусь пояснив «Силі правди», що ця закупівля відбулася у рамках тендеру на озеленення, який взимку цього року провів департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Саме ж комунальне підприємство «Парки та сквери міста Луцька», за словами Михалуся, не має тепличного господарства та умов, щоб вирощувати багато квітів, тому купує їх у інших підрядників.